Що вас порадує ближнім часом? Давайте дивитися. Вас порадує якась, знаєте, фінансова допомога або якась допомога. Хтось вам допоможе. Так. А можливо, це щодо якихось вищих сил, якась тут, знаєте, верховна жриця іде, імператор, когось чоловік порадує, а хтось тут комусь допоможуть, можливо, так от з розкладом, щось ви таке цікаве дізнаєтеся. Це по справедливості буде, можливо, тут щодо якоїсь жінки або щодо вас, як вам тут бути далі, можливо, з якогось розкладу ви щось зрозумієте, таке щось. Так, чим вас порадують? Можливо, подарунком хтось вас порадує, людина із минулого або ваша кохана, якийсь минулий, минула, друг, подруга. А ви якось у таких, знаєте, енергіях зараз можете депресивних знаходитись, а хтось вас от порадує, зробить вам приємно. А то у вас тут, да, дуже багато страхів, невідомості, ви будете виходити з цього стану, якась людина от вам буде допомагати. Так, якусь новину ви дізнаєтеся. Ну, давайте, що це за новина, про що це? Можливо, від жінки або про жінку якусь, можливо, вогняного знаку зодіаку, да? У вас не було спілкування з нею, можливо, з'явиться, знаєте, з минулого ваша якась подруга, да? Стабільна така, можливо, вона і земного знаку зодіаку така може бути, можливо, вогняного. І якусь вона цікаву новину вам розповість. Можливо, про вагітність, можливо, щось про дітей, можливо, просто якась гарна новина, але вона важлива. Якась важлива тут по суду. Така щось ви таке дізнаєтесь цікаве. Да, і у вас тут прям перехід якийсь на новий рівень буде. Всім дякую, розклад спільний, за особистим пишіть в особисті.